«Чужі тіла» належить до хвилі фільмів жахів, які досліджують те, як суспільні стандарти краси впливають на психіку та самооцінку. Саме тому його справедливо порівнюють із «Субстанцією», одним з найуспішніших прикладів цього жанру. Як і у фільмі «Субстанція», у фільмі «Чужі тіла» ми бачимо поп-арт підхід до серйозних тем жіночої гонитви за ідеальною зовнішністю. Обидва фільми мають спільну тематику – заздрість та бажання буквально вселитися в тіло іншої людини. Вітаємо на нашому каналі, де ми робимо огляд найцікавіших та найсвіжіших фільмів. Ми лише починаємо робити відео, тому, будь ласка, підтримайте лайком та коментарем. Поділіться, будь ласка, з якого ви міста нас дивитесь, що ви думаєте про відео та огляд якого фільму ви б хотіли побачити наступного разу. А зараз переходимо до нашого огляду. Фільм «Чужі тіла» розпочинається з дитячої травми головної героїні Вен Мей. Її батько був одержимий роботою над революційним методом відновлення шкіри, оскільки сам страждав від шкірного дефекту, винної плями на щоці. Хоча пляма не була серйозною, вона сильно впливала на його самооцінку і спонукала до наукових досліджень. Він експериментував із пересадкою шкіри, але під час одного з експериментів сталося жахливе. Пересаджена шкіра почала розростатися і перекривала його дихальні шляхи. Поки він задихався, Вей безуспішно намагалася зробити йому трахеотомію. Він помирає на її очах, і цей досвід назавжди залишає травматичний відбиток у її свідомості. Після того, як їй виповнюється приблизно шістнадцять років, Вей переїжджає до Нової Зеландії, де вступає до коледжу і поселяється у своєї тітки Лінг, яка живе в напівзруйнованому маєтку. Тітка Лінг має доньку Анджелу приблизно того ж віку. Вей також навчається в групі Анджели в університеті. Вей була дивною дівчиною. Її кімната була заповнена матеріалами для експериментів і батьковими записниками, повними кривавих діаграм. Вона використовувала кімнату як свою міні-лабораторію, де вона експериментувала з пересадкою шкіри, застосовуючи формули, знайдені в батькових документах. Анджела та її подруги заходили в кімнату та насміхалися з того, що Вей така дивачка. Дівчина сильно комплексувала через свій зовнішній вигляд і поводилася ніяково та сковано. Вей мала визначальну рису – нерівний зуб та винну пляму на щоці, як її батько. Проте вона успадкувала не лише пляму, але й батькові комплекси і хотіла закінчити успішно його експеримент. Ідея батька була в тому, щоб відновлювати шкіру та міняти зовнішність. Через її поведінку та дивні захоплення усі її уникали. Її двоюрідна сестра Анджела та її подруги, типові популярні дівчата, знущаються над нею через її зовнішність, винну пляму на щоці, яка стала для Вей джерелом глибоких комплексів. Вей намагається якнайшвидше втілити в життя записи її батька, що містять деталі експериментів із пересадкою шкіри, та пересадити її собі. Вона постійно хвилюється через свою зовнішність і хоче швидше покращити її.
У коледжі Вей відвідує пари професора Пола, який пропонує їй стати його асистенткою. Він бачить потенціал у її дослідженнях і знає, що його власна робота потребує прориву, щоб не втратити фінансування. Він хоче скористатися дослідженнями її батька, щоб покращити власну кар'єру. Вей отримує доступ до лабораторії та починає працювати над дослідженнями з використанням батьківських записів. Її перші успіхи у пересадці шкіри стають вирішальним кроком у подальших подіях. В цей час в будинку тітки Лінг зростає напруга між Вей і Анджелою. Анджела вважає, що Вей псує їй життя. Вона злиться і ламає її традиційну пам'ятку про загиблого батька. Одного вечора Вей свариться зі своєю двоюрідною сестрою Анджелою. Анджела зривається і починає душити Вей. Відчувши небезпеку своєму життю, Вей бере свою закладку з гострим кінцем і простромлює око Анджелі наскрізь. В результаті дівчина помирає. Усвідомлюючи серйозність ситуації, Вей робить те, про що давно мріяла, щоб закінчити дослідження батька. Вона знімає шкіру з обличчя Анджели та пересаджує її собі за допомогою речовини, яку вона створила на основі батькових експериментів. Пересадка проходить успішно, і Вей тепер може видавати себе за Анджелу, адже її обличчя виглядає ідентично до обличчя Анджели. Вона одягає її стильний одяг, наслідує її манери та починає взаємодіяти з її друзями. Спочатку все йде відносно гладко. Друзі Анджели не помічають підміни, оскільки Вей ретельно готується до кожної зустрічі. Вона повторює фрази, які колись чула від Анджели, намагається наслідувати її мову тіла та манеру розмови. Проте нове життя Вей сповнене постійної напруги. Вона намагається підтримувати образ Анджели, але її внутрішні страхи та почуття провини за вбивство поступово поглинають її. Щоразу, коли вона зустрічається з подругами Анджели або її хлопцем, Вей відчуває тривогу, боячись, що хтось помітить невідповідність. Її нервозність часто видає її, але вона прикривається відмовками та швидко змінює тему. Її несправжнє обличчя потроху злазить. Спершу це виглядає як незначні дефекти, невеликі тріщини або сухість шкіри. Вона намагається ігнорувати це і продовжує жити життям Анджели. Але кожного дня ситуація лише погіршується. Шкіра починає тріскатися в найнепередбачуваніші моменти – під час розмови або коли вона сміється. Вей переключає свою увагу на ще одну подругу Анджели – Єву. У минулому Єва вже погрожувала їй, адже вважає Вей своєю суперницею. Вона перебуває в романтичних стосунках із професором Полом, але Пол приділяє Вей особливу увагу, оскільки хоче скористатися її дослідженнями.
Одного вечора Вей проводить експеримент у лабораторії, де перевіряє ефективність своєї речовини. У цей час у сусідній аудиторії Єва та Пол займаються коханням, але Єва помічає, що Пол постійно відволікається, думаючи про роботу. Після цього Пол вирішує піти перевірити, як проходить експеримент Вей. Коли він підходить до неї, вона показує йому ділянку шкіри на верхній частині стегна, яку попередньо розрізала лезом, і демонструє, як шкіра вдало відновлюється завдяки її формулі. Пол захоплений побаченим і починає розпитувати її про деталі процесу. Проте для Єви ця сцена виглядає зовсім інакше. Вона стоїть на порозі лабораторії і бачить, як Пол і Вей стоять дуже близько один до одного, а Вей демонструє йому відкриту ділянку шкіри на стегні. Обурена тим, вона сприймає це щось як непристойне. Вона вривається в приміщення і заявляє, що час припинити експерименти на сьогодні. Єва пропонує відвести Вей додому, але насправді вивозить її до лісу. Вона зупиняє машину посеред безлюдного місця і звертається до Вей з погрозами. «Відстань від Пола, інакше ти дізнаєшся, що таке справжні проблеми», – каже вона холодно. Єва також помічає дивакуватість поведінки Анджели, адже насправді це Вей. Тоді Вей вирішує вбити Єву та намагається бігти. Вей обмотує її обличчя харчовою плівкою, затягуючи все тугіше, доки Єва не падає на підлогу. Вона бореться, намагається вирватися, але сила Вей, підживлена страхом та ненавистю, переважає. Єва задихається і зрештою завмирає. Вей пересаджує її обличчя собі. Професор Пол починає підозрювати, що Вей щось приховує. Він дізнається про її таємні експерименти та краде батьківські записи. Вей тоді вирішує діяти. Вона приходить до будинку Пола в тілі Єви, викрадає блокнот та рідину, яку Пол перед цим вкрав, щоб зробити власне наукове відкриття. Коли Пол помічає, що блокнота та рідини немає, Єва різко пішла додому, він все розуміє. Насправді, Вей уже давно викрила формулу і успішно користується нею. Вона вбила Єву і забрала собі її тіло. Він розуміє, що це також пов'язано зі зникненням Анджели, адже зникнення дівчат не проходить безслідно. Детективи вже проводять розслідування і активно розшукують Анджелу та Вей. Пол наздоганяє Єву, а точніше Вей, і опиняється в її будинку. Вей каже йому, що рідина знаходиться в холодильнику. Коли Пол підходить до холодильника і відкриває його, він бачить дещо інше, а саме голову Анджели. В цей час Вей колить йому шприц з рідиною, і той починає мутувати.
Вей прив'язує Пола до столу, ретельно закріплюючи його зап'ястя та щиколотки ременями, щоб він не міг рухатися. Пол задихається і намагається вирватися, але рідина, яку вона йому ввела, вже починає діяти. Його шкіра пульсує та спотворюється, ніби під нею щось розростається. Його обличчя починає вкриватися брижами й темними плямами. Пол кричить від болю, коли шкіра на його обличчі починає тріскатися, а нові шари тканин неконтрольовано розростаються. Його дихання стає хрипким, і він починає задихатися. Вей бере скальпель і робить розріз навколо його шиї, щоб допомогти йому дихати, вставляючи трубочку для підтримки мінімального потоку повітря. У цей момент в сусідній кімнаті лунає звук. Хтось входить до будинку. Це сусідка Шеріл, яка почула крики Пола і прийшла на допомогу. Пристаріла жінка ще давно запідозрила щось неладне, адже собака Анджели гавкала схвильовано вже декілька днів. Сусідка заходить до кімнати та бачить, як Вей стоїть над деформованим тілом Пола. Шеріл кричить і намагається втекти, але Вей кидається до неї, намагаючись зупинити. Однак Шеріл виривається, вибігає з дому і кричить про допомогу. Вей розуміє, що в неї немає часу. Вона хапає свої речі, включаючи залишки речовини, і тікає з будинку, доки поліція не виїхала на місце події. В цей час поліція розслідує зникнення Анджели та її подруг, і сліди приводять їх до Вей. Вона змушена тікати, шукаючи допомогу у безхатька, якого раніше зустрічала. Він ховає її під своєю ковдрою, і вона міцно притискається до нього. Флакон із речовиною, який знаходиться в її сумці, розбивається, і субстанція починає діяти. Як результат, Вей та безхатько зливаються в одне тіло. Фільм закінчується тим, що тітка Лінг у розпачі повертається з китайського закладу, який любила Вей. Вона приходить повз безхатька, бачить його жахливе обличчя та тікає з криком. Тітка Лінг не впізнає дівчину, яка колись була її племінницею. Дивлячись цей фільм, неможливо не провести паралель з популярним хорором дві тисячі двадцять четвертого року «Субстанція». У «Чужих тілах» та «Субстанції» головні героїні стають жертвами власної одержимості відповідати нав'язаним стандартам краси. Вей з «Чужих тіл» через комплекси щодо своєї зовнішності починає небезпечні маніпуляції зі своїм тілом, пересаджуючи собі обличчя інших жертв. Вона вірить, що нова зовнішність принесе їй щастя та прийняття, але замість цього занурюється в саморуйнування.
У «Субстанції» героїня також піддається соціальному тиску, адже вона бачить, як її тіло старіє. Проте вона вважає, що вона повинна виглядати молодо та ідеально, щоб бути сприйнятою суспільством. Тому вона використовує рідину, субстанцію, яка обіцяє їй ідеальне тіло та успіх. Однак замість покращення вона втрачає контроль над власним тілом і розумом і в кінці стає монстром, так само, як і Вей. До речі, у нас на каналі є повний огляд фільму «Субстанція», а також інших найкращих фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Обидва фільми показують, що прагнення до зовнішньої досконалості, нав'язане суспільством, штовхає героїнь на страшні жертви, які не приносять їм щастя, а лише руйнують їхню особистість та життя.